Цьогорічне закриття сезону тривало 3 дні. Перший день закриття полтавські лялькарі організували для своїх друзів, колег та працівників ЗМІ. Показали виставу, яка ще у 2007 році виборола грант президента України Віктора Ющенка для обдарованої молоді у галузі культури. Драму фієрію видатної української поетеси Лесі Українки «Лісова пісня». На святі директор лялькового театру Ірина Чернікова вручала дипломи кращим працівникам. Також підбили підсумки 76-го театрального сезону. Так, репертуар театру поповнився такими виставами, як «Принцеса на горошині», «Новорічна історія, якої ще ніколи не було» і «Думи Кобзаря». Окрім цього, Полтавський академічний обласний театр ляльок цьогоріч взяв участь у чотирьох міжнародних фестивалях, які проходили у Вірменії, Туркменістані, Білорусі та Чорногорії. Для акторки Валентини Щокіної, яка пропрацювала у театрі майже 40 років, робота на сцені – це нюанси.
Треба вміти пізнавати світ, бачити його з усіх боків. Інакше, якщо бачити тільки біле і чорне, а нюансів не бачити, то це не цікаво буде у твоїх роботах на виставах. А глядач має бачити образи героїв, образи вистав великогранно, скажімо так.
Акторка Анжеліка Остапенко вважає, щоб мати успіх у дітвори, слід бути насамперед добрим.
Актор, який оживляє неживе, повинен насамперед бути добрим, давати свою душу, своє серце неживому ляльці, оживляти її. І тоді наші маленькі глядачі відчують, що це справжнє, це живе, це дійсно те, чого вони хочуть побачити.
До лялькового театру полюбляють ходити не тільки дітлахи, а й дорослі.
Ходжу я доволі таки часто, але в останній час доволі рідко, тому що так, я вже виріс.
Мені ляльки подобаються, мабуть, більше, ніж звичайний театр. Ось щось в них є таке загадкове.
Наразі колектив Полтавського театру ляльок привідкриває завісу щодо планів на майбутнє. У 77-му театральному сезоні маленьких полтавців привітають герої нової вистави «Братик Кролик». А ще колектив розпочне готуватися до зустрічі гостей-учасників другого театрального проекту «Зоряний шлях». Його проведення заплановане на травень 2015 року.